Питання бюджету мене викликали зауваження, тому що в ніч, як завжди, не було накидані правки, з яких ще навіть перед сесією голосувалося. Я не зрозуміла взагалі, чому ми залишаємося без резервного фонду. І я розумію, що з бюджетом є якась біда, тому що місто не навчилося заробляти, а ми повинні були це дбати про це, незважаючи на те, що ми у війні, економіка все повинна була працювати. За рахунок продажу землі з аукціонів, хай вони погано йдуть, але вони йдуть. За рахунок, звичайно, продажу майна комунального, яке не потребує нам для наших функціоналів, але, звичайно, це все, як завжди, йде дуже повільно. Поряд з цим, звичайно, мене зацікавило, чому ми зараз витрачаємо кошти на туристичне наше комунальне підприємство, хоча воно не займається достатньо популяризацією туристичних заходів і не актуалізує через соцмережу про те, як Одеса себе презентує для туриста, для того, щоб стати цікавою, відкритою, і куди треба піти і що поглянути. Звичайно, я не зрозуміла, чому все ж таки ми не дбаємо про малий середній бізнес. Два мільйони фінансової підтримки на малий середній бізнес – це недостатньо. Я б хотіла, щоб малий середній бізнес розумів, що влада його запрошує до співпраці і надає найбільшу підтримку фінансування, щоб все ж таки економіка міста рухалася вперед, тому що сила міст і не тільки ж в людях, а й в наших підприємцях. Ми не маємо концепції розуміння щодо питання безбар'єрності, тому що те, що прийнята програма, вона, як завжди, точково вирішує проблеми. А я б хотіла, щоб це було в комплексі. Комплекс – це мається на увазі тротуар, дорога, перехід до пляжу, і все це було перехід до аптеки, перехід до шпиталю, магазину. Все це повинно бути одним цілим, щоб людина, військовий, ветеран, мама з колясочкою, з дитинкою, дитина на велосипеді, всі розуміли, що місто створюється для них. На це виділяються кошти. Кожен раз ми маємо нові проекти, але, на жаль, ми поки що не отримали безбар'єрне середовище, як того вимагає і, в принципі, держава від нас, і вимагає суспільство. Це так у всьому. І це не змінюється, поки мер міста буде таким. Мається на увазі, мер міста буде Труханов.